Максим Рильський сказав: «Хто не знає свого минулого, той не вартий і майбутнього». Рушник, український рушник. Він супроводжував людину все її життя від народження і до смерті. В народі казали, що хата без рушника, що родина без дітей. Сьогодні вихованці фольклорного колективу «Сокальчаночка» приготували для вас свято рушника. Отож, прошу подивитися, чого ми навчилися.
Ой, зелене жито, зелене. Вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю та миром. Хліб ясниться в хаті, сяють очі щирі, щоб жилось по правді, щоб жилось у мирі.
З рушником берем таріль і кладемо хліб та сіль. Та з любов'ю ми підносим і, вклонившись, щиро просим. Любий гостю наш, приймай, дружби символ коровай. За давньою традицією українці дорогих гостей зустрічають хлібом-сіллю на вишитому рушникові. Щоб більше було у нас друзів по всьому світу, щоб знали Україну як гостинну, добру і славну країну. Народ український каже на це: чим багаті, тим і раді. А багата Україна була завжди хлібом, гостинністю та добротою.
Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна в задумі розмаю і рушники.
Ми українці, народ наш великий і прадавній. На цій землі багато тисяч літ живемо, народ наш миром славний. Ми працьовиті, ідемо у світ.
У землю матінку ми любимо всі щиро, працюємо світанку до зорі. Війни не хочемо, бажаємо Всім миру і над нами синє небо угорі.
За тисячу років в нас виробили звички, свої традиції, і танці, і пісні. Є власне ставлення і до води, і землі, бо думи наші щирі та ясні.
Ми, українці, всі живемо в Україні, в красі казковій, що земля несе. Тож про вітчизну матір знати ми повинні і про народ, його культуру, все. Сьогодні ми вам будемо розповідати про рушник, давній звичай та шанований оберіг українського народу.
Знов повернемось ми.
Рушник на стіні. Не було, здається, в Україні жодної оселі, якої не прикрашали б рушниками. Хоч би як судилося їм убого жити, а все ж естетична принада повсякчас знаходила місце в помешканнях. Хай то була одинока хатина вдови чи затісна багатодітна оселя, всюди палахкотіли багатством кольорів рушники.
Рушник з давніх давен символізував не тільки естетичні смаки, він був своєрідною візиткою, а якщо точніше, обличчям оселі, відтак і господині. За тим, скільки, а їх у дівчини мало бути не менше 20, і які були рушники, створювалося враження про жінку і її дочок. І завжди вишивальниці були у великій пошані. Вірш «Рушники» читає Яна Яремко.
Рушник матусин, неначе сяйво днини, через життя дорогою проліг, своїм мінливим кетягом калини веде мене на батьківський поріг. В нім кольори предивно пречудові, калина, сонце, птахи на гіллі. Рушник моєї мами кольоровий, прекрасний, як її пісні.
Таночок з рушниками. В особливих обставинах ми беремо його до рук.
З рушником та хлібом приходили до породіллі, щоб вшанувати появу немовляти в родині. Відряджали сина, батька, чоловіка та коханого в далеку дорогу, приймали гостей та рідних. Дівчина пов'язувала старостів перед весіллям та також проводжала людей в останню путь.
Рушники повсякденно використовуються в побуті, і цим самим, крім обрядової, вони виконують і побутову функцію. Відповідно, утворились їх назви за призначенням. Діти, а може, ви мені підскажете, як називаються рушники, які використовуються в побуті? Тоня?
Покутники — це рушники, які висіли на образах.
Яна?
Подарункові, дарують гостям.
Молодці. Тоня?
Наплечні, їх пов'язували старостам.
А за утирачі, завивачі ви чули сьогодні?
Так.
Отут перед самим виступом нашим Надія Миколаївна мені дала рушник-утирач. Нема, десь тут був рушничок-утирач. Ну, я вам потім покажу його, добре? Де той рушничок?
Там лежав за столом. За дітками з тої сторони на столі, зверху накрили добре.
А піду я за такого, що сміються вуса. Він до мене кивне, моргне, а я засміюся. Він до мене кивне, моргне, а я засміюся. Мела сіни, мела хату, та й засміялася. Вийшла мати із кімнати та й здогадалася. Вийшла мати із кімнати та й здогадалася. Знаю, доню, знаю, доню, чого ти смієшся. Полюбила козаченька, та й не признаєшся. Полюбила козаченька, та й не признаєшся.
Не сама я полюбила, й полюбила мати, що казала козакові рушники подати.
Що казала козакові рушники подати. Що казала козакові рушники подати.
Під час весілля мати так промовляла до своїх дружок: «А в коморі сволок, а на ньому рушників 40. Підіть, принесіте та боярів прикрасіте».
Вважалось за велику образу, якщо дівчина, пов'язавши рушниками сватів, опісля відмовлялася від шлюбу. Чи навпаки, взявши рушники, хлопець відмовлявся від шлюбу, чим пускав негарну славу про дівчину. Дати рушники значить готуватися до весілля. У стародавній обрядовій весільній пісні говориться: «Дожинай, доню, та йди додому, бо є в тебе аж троє гостей, та всі три старости. Ой, одні стали аж за садами, другі стали аж під ворітьми, а треті стали під сіньми кіньми. Що за садом, тим гарбуз дали, що за ворітьми, тим відказали, під сіньми кіньми рушники дали». До вашої уваги пісня «Була си дівчинонька», слова і музика Купчинського.
Була си дівчинонька.
Була си дівчинонька чепурненька, гарна щебетушечка, рум'яненька. Гей, гей, га, у-ха-ха, дівчина рібчина молода. Гей, гей, га, у-ха-ха, дівчина рібчина молода. Посилав він старостів у неділю, думав, погуляємо на весіллю. Гей, гей, га, у-ха-ха, дівчина рібчина молода. Гей, гей, га, у-ха-ха, дівчина рібчина молода. Мали повернутися з рушниками, але повернулися з гарбузами. Гей, гей, га, у-ха-ха, дівчина рібчина молода. Гей, гей, га, у-ха-ха, дівчина рібчина молода.
Кожна дівчина готувала свій посаг до заміжжя. За давнім звичаєм, дівчина заздалегідь турбувалася про рушники. Збираючись на вечорниці, дівчата брали з собою вишивання, і кожній хотілось, щоб її рушничок був найкращим. Від краси рушника та їхньої кількості складалося враження про дівчину та її працьовитість. Кращі узори переходили з покоління в покоління. Підростала дівчина, і скриня її поповнювалася новими рушниками. Ними хвалилися, показували гостям та сусідам.
Наречена дарувала рушник судженому і сватам, а також рідні жениха. На нього клали дівчата вінок, сплетений для нареченої на білий чвеш. Як це було, ми вам зараз покажемо.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Добрий вечір тому, хто у домі цьому, старому й малому, Богові святому.
Дивіться, цьоцю, що ми вам принесли. Яка гарна гілочка, заквічайте її, дівчата.
А в городі росте зілля, починається весілля, хто його зачинає, хай добро в хаті має, крапле дощик з неба, бо нам його треба, на запашне зілля, бо скоро весілля. Заквічали гілку квітами й стрічками, завтра, подруженьки, вже не буду з вами.
Зрубали учора гілку, гілочку, щоб розвеселити нашу дівочку. Прибрали її це всі гуртом, бинтами, квітами, рушником. На цім рушникові ясна зоря, аби ти у парі не зазнала горя.
Благословіть, матінко, віночок надіти. Прошу вас, мамо, мене простити, бо не раз могла я вас образити. Ви мене годували, розуму навчали та до праці привчали. Пробачте все та благословіть.
Я тобі, доню, все прощаю і благословляю. І хай тебе Бог благословить.
Прошу благословенства.
Хай тебе Бог благословить.
Прошу благословенства.
Хай тебе Бог благословить.
Прошу благословенства.
Хай тебе Бог благословить.
На широкій Ну, три-чотири. На широкій річці плавали качата, той віночок гарний, що сплели дівчата, він нині зелений, а завтра зів'яне, молода дівчина до шлюбу в нім стане, до шлюбу в нім стане, про дружок забуде, бо вже не дівчина, а заміжня буде.
Ой, казали подруженьки, віночок доношу, я своїх подруженьок на весілля прошу. Ходіть, ходіть, подруженьки, на моє весілля, вже на моїй голівонці барвіночок зілля.
Запрошую вас, дівчата, до мене на весілля.
Без згоди. Де згода в сімействі, та мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона, їх Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними вік живе, і з ними вік живе, і Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними вік живе, і з ними вік живе.
На рушник ставали під час вінчання в церкві та благословення батьків. У народній пісні співається: «Та ми з тобою на білому рушничку стояли, золоті перстенечка міняли, а що на білому рушничку стояли, то нас небеса навіки повінчали».
І в наш час вступ до шлюбу проходить на рушнику. І вже цей весільний рушник кожна молода родина береже все своє життя. Після шлюбу, коли весільні гості виходили з церкви, то нареченим співали пісень.
Скочив. Скочив когут на поріг та й поламав пальці, а вже нашій Марусеньці скінчилися танці. Скочив когут на поріг, сказав кукуріку, а вже наші молоді вінчані до віку, а вже наші молоді на рушничок стали, свою долю, своє щастя рушничком зв'язали.
Жоден обрядовий елемент не відігравав такої символічної ролі, як рушник. Він утверджував не лише працьовитість матері та дочки, а й чистоту почуттів між подружжям, з'єднував руки молодого й молодої під час сватання. Дівчина могла подати рушники нареченому, а могла піднести Рушника. Ой, гарбуза. Це означало «відмовила».
Хоч в цілому для українських вишиваних рушників характерні спільні ознаки, проте кожний регіон мав свої відмінності, свій колір і форму, свої орнаменти, вишиті гладдю або хрестиком. На Київщині, Полтавщині, Чернігівщині і Житомирщині переважали рослинні візерунки у формі вазонів, котрі символізували так зване дерево життя. На Поділлі вишивають жіночі фігурки, пташок та тварин. Кожен район мав свої кольорові гами. Галичина, Буковина та Закарпаття – це яскраві, барвисті відтінки. Київщина, Полтавщина, Чернігівщина переважають червоний, чорний та синій кольори. Для Полісся характерні червоний та чорний кольори.
Мистецтво виготовлення рушників досить давнє. Воно було відоме за часів Київської Русі. Нині у наукових термінах побутують самостійні назви рушників за місцевістю: київський, подільський, чернігівський, гуцульський, галицький, полтавський. Саме на Полтавщині цей вид рукоділля набув найзавершеніших форм. Наприкінці минулого століття за кількістю ремісників Полтавщина посідала перше місце. В 1900 році в навколишніх селах налічувалося 100 кустарів. Чотири рази на рік запрошувалися на ярмарки знамениті решетилівські та сорочинські вмільці. І нині полтавський рушник є гордістю українського мистецтва. Заслуженою повагою користуються вироби майстрів інших регіонів, зокрема кролевецькі, богуславські, іванківські та косівські. Вишивки їхніх майстринь експонуються не лише в нашій країні, а й за кордоном. Хата без рушників, як хата без дверей.
Хата без рушників, що родина без дітей.
Рушник на кілочку, хата у віночку.
Рушник. Він пройшов крізь віки і нині символізує чистоту почуттів, глибину безмежної любові до своїх дітей, до всіх, хто не черствіє душею. Він щедро простелений близьким і друзям, гостям. Хай символ цей назавжди збережеться у нашій добрій хаті, як ознака великої любові, незрадливості.
Нас пізнають за вишитими рушниками, за сорочками в світі і за чарівними та милозвучними піснями, які звучать
Точнісінько й мислі.
Хай лунає пісня у моєму краї, хай рушниками вкриється земля, а світла радість всюди процвітає і на добро всіх нас окриля. Хай живуть традиції чудові, що в Україні нашій збереглись, адже щирість та любов живе у мові, і пісня ллється, як давно колись.
Художній керівник Марія Краковецька.
Рушничок на столі — давній звичай, ним шлюбують дітей матері. Він додому іздалечі кличе, де в калині живуть солов'ї.
Він простелений тим, в кого серце не черствіє, дарує тепло. Хай цей символ зародиться вічно в нашій хаті на мир, на добро.
Лягли роки на ніжне вишиття, де хрестиком, де гладдю, де стібками, немов усе матусине життя зріднилося із тими рушниками. І поки не злиняє вишиття, ніхто наш рід на зраду не осудить. Цвістиме сад, зростатиме дитя, була Вкраїна і до віку буде.
Слова Пашнюк, музика Ольги Пенюк-Водоніс. Пісня «Мамині рушники» виконує народний ансамбль «Берегиня».
З дитинства пам'ятаю рушники, що так любовно їх творила мама по українських хатах на святки, сіяла вишитими рушниками, неначе долю вишила свою, заплівши в неї промінь світанковий, кохання і пісні, і молоду зорю. Світи мені повік, матусина любове, кохання і пісні, і молоду зорю. Світи мені повік, матусина любове. На полотні співали солов'ї, І красувались тетяни калини, зелений квіт люлився на гіллі, зоріли в колосках волошки сині, неначе долю вишила свою, заплівши в неї промінь світанковий, кохання і пісні, і молоду зорю світи мені повік, матусина любове, кохання і пісні, і молоду зорю світи мені повік, матусина любове. Неначе долю вишила свою, заплівши в неї промінь світанковий, кохання і пісні, і молоду зорю світи мені повік, матусина любове, кохання і пісні, і молоду зорю світи мені повік, матусина любове.
Хочу подякувати всім, хто сьогодні прийшов на наш виховний захід. Нехай вам стелиться доля всім рушниками. Дякуємо за увагу.
Вам дякую. Вам дякую.